Путін на кожному стовпі висить, і його ноги вітер колише. Саме так хочеться заримувати фразу, але ні, поки що. Я зараз про ось цю от помпезну зустріч двох диктаторів, коли весь Пхеньян обвішали портретами кремлівського недоцарька. Тоді Ліліпутін так розчулився, що вирішив атомну електростанцію брату тирану Кіму побудувати задарма.
Я вважаю, а чому б і ні?
Кіму в плані культу особистості є чому навчити колегу, бо ж К Н Д Р – це ж не держава, а тоталітарний концтабір, де всі-всі вимушені фанатично поклонятися своєму вождю. А ще путінський північно-корейський друг собаку з'їв у темі девелопменту диктаторських посмертних мавзолеїв. У нього дід та батько у такому лежать. Тож Кім, який вдвічі молодший за Владім Владіміча, вирішив цілком логічним зробити немолодому колезі подарунок на пам'ять. Ну, точніше кажучи, на вічну пам'ять. Отаку траурну гранітну брилу з портретом презентував. Вважай, готовий надгробок. Реакція кремледіда була безцінна. До речі, понад пів тисячі пам'ятників кімівським діду і батьку-диктаторам у К Н Д Р ставили не лише посмертно, а й за їхнього життя. Іракський тиран Саддам Хусейн набудував собі понад дві тисячі монументів. Ну, Путін поки що пасе задніх. Йому лише п'ять штук повтикали у російських городах та весях.
Потому что я увидел.
Тому що я побачив у нього, ви ж бачите, яка Росія щаслива. Так, так багато усміхнених добрих облич. Ви коли-небудь бачили?
У Курганській області місцеві чиновники з пересердя встромили посеред забитого села композицію з триметровим золотим Путіним і за кілька днів вирішили прибрати, бо дуже кумедно той пафос виглядав посеред убогої російської дійсності.
Мене запитують з приводу цієї задумки скульптурної композиції, адже центральною фігурою мав стати президент Російської Федерації Володимир Володимирович Путін. Але ми цього робити не стали. Не стали робити тому, що глибоко усвідомили, до чого це може призвести. Призвести може до золотого ідола.
Та не пам'ятниками єдиними. На честь Путіна на болотах називають вулиці і дітей, тиражують портрети та бюсти, малюють його на сувенірах, одязі та навіть манікюрах. Ну і окремий жанр фанатизму – пісні про вождя.
Такого, як Путін, щоб не ображав, такого, як Путін, щоб не тікав. Я бачила його учора в новинах, він говорив про те, що світ на роздоріжжі. Я тепер хочу такого, як Путін.
Мій найкращий друг – це президент Путін.
Мій найкращий друг – це президент Путін.
Мій найкращий друг – це президент Путін.
За Путіна, за Путіна. Ми всі хочемо заміж за Путіна. Скажіть, коли вже ми всі вийдемо заміж за Путіна?
Росіяни давно призвичаїлися жити при диктатурі та поклонінні вождям. То царям своїм поклонялися, потім за душогубами Леніним та Сталіним ридали.
Наступило утро.
Настав ранок, ранок змінився днем, а десятки тисяч радянських людей скажуть востаннє прощавай тому, хто зробив щасливим їхнє дитинство.
Та культ особистості Путіна – це подвійне комбо. Він і православний недоцар, і тоталітарний вождь в одному диктаторі.
Два в одному. Він один справиться і з брудом, і з бактеріями.
У дві тисячі двадцятому році у центрі Москви скрепно відкрили церкву Збройних сил у стилі казарменний гламур і наліпили мозаїку із Путіним в теплій компанії Сталіна та Шойгу. Згодом недоікону зафарбували, бо деякі церковники обурилися на таких псевдосвятих покровителів.
Амінь, амінь, нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і знаменується хресним знаменням, і у веселощах радується про причасний животворящий хрест Господній. Допоможи мені, амінь, амінь.
А це вже повноцінний путіностас. Поклоніння іконі з диктатором зорганізувала аферистка. До того, як стати матінкою Фатінією, вона мотала термін у в'язниці, а як вийшла, зловила псевдобожу благодать, увірувала і давай розводити глубинний народ.
Преподобна мати Марія, врятуй нас, світом Господу помолимось. У цьому храмі мироточить ікона Путіна. Я коли молилася, я бачу, як сльози потекли по ній і досі не зупиняються. Він з'явився знову, але в іншій плоті, тому його ніхто не впізнав. Треба просто його любити, світлом любов йому посилати. Йому так важко керувати такою країною, де стільки божевільних людей.
Ну і як кажуть, щоб за другим столом не вставати, паралельно і відьми з боліт самоорганізувалися для поклоніння Путіну.
Нехай буде Володимир Путін, вірні шляхи бачити, велич Росії, і коронувавши Росію, наситившись витоком, стане сила наша відьомська, імперія найсильніших відьом милостивих, що пожвавить і підніме всю землю, воістину.
Ну а ці путінопоклонці представили вождя в образі міфологічного Геракла.
Це дуже оригінальне порівняння з подвигами Геракла. Подвиги нашого президента? Ну так, на це дійсно можна дивитися, як на подвиги. Він зробив великий внесок у нашу країну. Ми його любимо і в усьому підтримуємо.
І не тільки сектанти відьми на Володю моляться. Придворні віп-підлабузники від Жириновського до Стаса Міхайлова до Владім Владіміча як до місцевого бога зверталися.
Боже! Боже, царя храни, сильний, державний, царюй на страх ворогам, цар православний. Боже, царя бережи!
Уся влада від Бога. Бог із вами, Бог із нашою країною, Бог із нами.
Що вже казати про пересічних адептів диктатури? Їхній фанатизм поза рамками адекватності. Мати, що втратила сина на так званому С В О, не кляне, а прославляє винного у смерті власної дитини.
И за нашу Россию.
І все одно ми пишаємося, ми будемо завжди пишатися за нашу Росію і за нашого президента. Ми Володимира Володимировича Путіна дуже поважаємо і пишаємося ним теж.
А ось ця жіночка з боліт не просто пишається, вона за диктатора молиться щодня. При тому, що її рідні живуть в Україні під російськими обстрілами, та головне ж, щоб диктатор процвітав.
У мене дитина в Україні живе, в Києві. І у мене думка така одна, коли я вранці прокидаюся і лягаю спати, щоб припинилося все. А за Путіна, да, я молюсь.
Причини такої зазомбованості банальні. Цілодобова запутінська пропаганда роками ллється в ерефії з усіх прасок.
Путін, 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 Путін,
Путін, Путін, Путін, Путін, Путін, Путін. Розродилася коала. Ось такі новини у Першого канала.
Культ особистості Путіна на болотах намітився ще при першому його терміні. Після голодних та холодних дев'яностих років росіяни, як колективний Льоня Голубков, чекали якогось економічного дива.
Куплю дружині чоботи.
І помилково того самого рятівника розгледіли у Путіні. І дотепер глибинні сприймають його як свого головного і незамінного годувальника. Чому? Бо їм по пропагандистському телевізору показують постановочні так звані прямі лінії, на яких диктатор нібито особисто вирішує проблеми простих смертних.
Разговор в гастрономе, в супермаркете слышал.
Розмову в супермаркеті чув.
Люди советуются о том, покупать ли сахар.
Люди радяться про те, чи купувати цукор про запас.
Цены поднимаются.
Ціни піднімаються, і основний аргумент був, чому вони вирішили не купувати.
И основной аргумент был, почему они решили не покупать. Путин не допустит повышения цен на сахар.
Путін не допустить підвищення цін на цукор.
В итоге сложилась система, при которой всей административной вертикали наступает паралич.
У підсумку склалася система, за якої у всієї адміністративної вертикалі настає параліч.
Без слова Путина не решается ничего.
Без слова Путіна не вирішується нічого.
Не открывается вообще автобусная остановка в далекой, в далекой глуши, так сказать, в школе Правила, согласно которым решение должно быть упаковано.
Не відкривається автобусна зупинка в далекій глушині. У школі туалет не відкривається, не ухвалюють рішення щодо трубопроводу.
Ефект безпорадності, що виникає після втрати улюбленого вождя, добре пам'ятають ті, хто пожив при Сталіні. От саме для цієї цільової Путіна позиціонують як реставратора С Р С Р і Сталіна на мінімалках. Не випадково в Росії почали відкривати пам'ятники радянському м'яснику. Оцей торік у Волгограді.
Я в захваті, я в сльозах. Це треба було зробити, ну ще років вісімдесят тому.
Например, памятник Сталину.
Пам'ятник Сталіну відкрили в Набережних Челнах. Росіяни захоплюються пам'ятником, так прокоментували відкриття в провладних ЗМІ. Дивно тут те, що пам'ятник поставили прямо на території школи, причому не державної, а приватної. Директор школи закликав своїх учнів повторити досягнення Сталіна.
Та путінський шкільний культ просувався набагато далі. Парта Путіна – новоявлений абсурдний артефакт у тагільській школі. За нею диктатор посидів аж сім секунд. І це тепер місце паломництва для місцевих чиновників. Подивіться на блаженні обличчя цих йолопів.
Парта імені Путіна з'явилася у школі номер тридцять два Нижнього Тагілу. Це звичайна парта у звичайній школі з такою табличкою. Чому саме там? За цією партою у лютому Путін просидів сім секунд.
А це цілий педколектив якутської школи фанатично агітує за вибори без вибору улюбленого Владім Владіміча.
Ми педагоги Нюрбінської багатопрофільної гімназії імені Степана Васильєва, місто Нюрба, Нюрбінського району Республіки Соха, Якутія. Виступаємо за підтримку чинного президента Володимира Володимировича Путіна.
Ну і дітки, відповідно, у таких школах добряче путінізуються. Із Пуп'янка.
З днем народження, Володимир Володимировичу! З днем народження вас!
А які карикатурні сюжети про диктатора тиражувало РосТБ? От прямо у вечірніх новинах показували глубинним, як Ліліпутін на гусях, ой, на стерхах літає, як він за амфорами пірнає, чи катається верхи на ведмеді. А потім ці псевдозвитяги на сувенірах друкували. Показово, коли у дві тисячі чотирнадцятому ними завалили анексований Крим.
Великодержавницькі магніти з Путіним в ролі царя або в обіймах ведмедя.
Ну, виходить, всі футболки з ось цим зображенням. Це ось в цьому році почалося. Ну, якби користуються попитом. Ось навіть є мочалки, ось такі ось цікаві. Вічлива мочалка від вічливих людей.
Кремлівські політтехнологи просували образ Росії як хронічно обложеної фортеці, врятувати яку від ворогів може тільки Путін. Ну і глибинні в це увірували.
За все,
За все хороше, що він робить для Росії, для нас, громадян Росії. Я вважаю, що це найкращий президент, який є в усьому світі.
Я вважаю, що це єдиний президент з наших, хто підняв Росію з колін, єдиний, який діє, не відсипається там. Останнім часом він зробив насправді для Росії, я вважаю, досить багато хорошого. Є, звісно, і погані моменти, але загалом, ось ми погано живемо, чи що зараз? Як же його не любити?
За те, що Росію врятував, за його прямолінійність, за його вислови, за розум.
За стабільність!
Найсмішніше, що в далекому дев'яносто шостому саме ж Путін розповідав, як він боїться тоталітаризму. Ви тільки послухайте ці побрехеньки.
Как это ни печально,
І як це не сумно, і як це може не страшно звучить, на мій погляд, у нашій країні поворот до тоталітаризму на якийсь період часу можливий.
звучит, на мой взгляд, в нашей стране тоталитаризм на какой-то период времени возможен. Это опасность в ментальности нас самих, в ментальности нашего народа, нашего населения, в нашей собственной ментальности.
Ця небезпека в ментальності нас самих, у ментальності нашого народу, нашого населення, у нашій власній ментальності.
Нам всем кажется, что если, не скрою, и мне иногда так кажется, что если навести твердый порядок жесткой рукой, то всем нам станет жить лучше, комфортнее и безопаснее.
Нам усім здається, що якщо не приховую, і мені інколи так здається, що якщо навести твердий лад жорсткою рукою, то всім нам стане жити краще, комфортніше і безпечніше. Насправді ця комфортність дуже швидко минеться, бо ця жорстка рука почне нас дуже швидко душити, і ми це миттєво відчуємо на собі і на членах своїх родин.
На самом деле, эта комфортность очень быстро пройдет, потому что эта жесткая рука начнет нас очень быстро душить.
Як кажуть, отут слідство вийшло на себе. А ось ще откровення із не такого далекого вже дві тисячі десятого року.
Культ личности.
Культ особистості – це не тільки увага до однієї персони, а це масові порушення закону, пов'язані з репресіями. Я навіть у страшному сні не можу собі уявити, що в сьогоднішній Росії це може повторитися.
Ну, а тепер виходить, я не я і кобила не моя. Їжте, холопи, не обляпайтеся. Він вас вже взув з пенсійною реформою, навічно розбитою комунальною інфраструктурою і налагодив безперебійний потік гробів із так званого С В О. Ну, а ви фанатійте далі.
Я впевнений, що він ще років п'ятнадцять-двадцять проживе і буде.